Життя продовжується завше попри все, не дивлячись на спущений в скорботі прапор, на обмілілі води, що в собі несе старий Дніпро, де облітає явір пожовклим листям, висохлим, як хмиз, бо ж осінь крадеться, мов кішка охолола, сповзає стовпчик Цельсія униз, і облітають швидше стрілки коло, лелеками злітають у краї, курличуть щось, тепло беруть з собою. Годинники пісочні чарівні, встановлені майстерною рукою. Пісок в них добігає до кінця, та скільки його там, ніхто не знає. Злітає літнє золото з лиця, з лиця землі у запорізькім краї.